Джону дали зброю, Суцільна металева оболонка, Список Шиндлера. Це культові фільми про війну, які давно стали класикою світового кінематографу.
А що є в Україні?
Першим серйозним художнім фільмом про сучасну війну стали «Кіборги».
І так, ви можете сказати, що «Кіборги» значно поступаються візуальній та психологічній глибині згаданих шедеврів. Але чи справедливе це порівняння?
Щоб зрозуміти, навіщо з'явився фільм «Кіборги», потрібно розглянути культурні і політичні контексти того часу.
Аж до 2015 року український медіапростір наповнювали російські наративи.
І тільки потім був підписаний указ про заборону в Україні російських серіалів та фільмів, які прославляють російську зброю та кримінальних злочинців.
Тож у українського кіно нарешті з'явився простір для існування.
І хоча вважається, що для появи насправді великого твору потрібен не тільки простір, але й час, поки суспільство отрефлексує подію і знайдеться митець, який зможе найкращим чином виразити цю рефлексію, наші же митці хотіли і їм було потрібно творити по гарячих слідах, щоб заповнити лакуни, які появилися у культурному українському просторі.
І саме в такому контексті з'явився перший фільм про російсько-українську війну, який займає 82 місце в списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно «Кіборги».